Вітаю, дітки! Сьогодні в нас дитяча йога і тема сьогоднішнього заняття у нас вправи на підлозі. Ми будемо вивчати вправи, які ми можемо робити вдома, сидячи, якщо навіть немає коврика, просто внизу, в партері, так називаємо. Сідаємо в зручну позицію з схрещеними ніжками, долоньки розміщаємо на колінях, витягуємося за маківочкою догори. І м'яко почнемо з розминки. Скруглюємо спину, пупок штовхаємо до спини і дивимося в пупок, кругла спинка. З вдихом ми відводимо лікті назад і тягнемося животом до стегон. Грудну клітинку розвертаємо догори. І продовжуємо. Видих і вдих. І видихаємо, і вдихаємо. Розминаємо нашу поясницю. Видихаємо і вдихаємо. І ще один рух тут буде. І видихнули. Добре. Розміщуємо долоні пальцями направлені увнутрі, до тазу. І починаємо коло, плече до протилежного коліна, низько грудна клітка над полом, плече до протилежного коліна і відштовхуємося, витягуємося маківочкою догори і продовжуємо. Плече, коліно, плече, коліно і витягнулися. Получається таке коло. Рух за колом. Вдихаємо і видихаємо. По диханню. Одне коло, один дихальний цикл. Один дихальний цикл – це один вдих і видих. І реверс в іншу сторону. Добре. Ручки в сторону, підіймаємо догори, вдихнули і з видохом скрутилися. Одна долонька, впираємося рукою в стегно або в коліно, так? Інша протилежна десь назад, приблизно проекція копчику. І дивимося назад. Не спираємося на задню ручку. Витягуємося за маківочкою догори. Тримаємося декілька дихальних циклів тут. Робимо вдих і розкручуємося. Підіймаємо долоньки догори, вдихнули і з видихом скрутилися в іншу сторону. Подивилися назад, витягнулися маківочкою догори.
Подивилися назад, очки відводимо теж назад, у очах у нас теж м'язи. Робимо вдих і з видихом розкрутилися. Добре. Ручки в сторону. І одна рука йде догори, інша вниз. І заводимо за спинку. І в нас за спиною виходить такий S-образний замочок. Дивіться, як це буде зі спини виглядати. Такий замочок. Якщо вам, наприклад, не вистачає витяжіння в руках, так, тобто ви відчуваєте, що стретчинг такий не дозволяє зробити ваші плечі або ліктьові сустави, ви можете взяти ремінь, так, йогівський, або якийсь шнурочок, або вірьовочку. І потім, по мірі того, як у вас буде розтягуватися плечові і суглоби, і плечі, і буде більше гнучка спинка, то ви дотягнетеся. Отже, ми продовжуємо, робимо такий S-образний замочок і намагаємося, в кого замочок є, відвести цей замочок від спини подальше. І потягнулися вперед. Лишилися тут, перевіряйте, щоб лікоть так не провисав вниз. І з вдихом піднімаємося. Міняємо замок, інша рука зверху. Знайшли замочок. Так. Відштовхнули затилком більш передпліччя, плече назад. Намагаємося замок відтягнути до спини, від спини. Робимо вдих і з видихом потягнулися вперед. Намагаємося спинку утримувати рівненькою. І з вдихом піднімаємося. Розкрутили ручки. Добре. І тепер одна рука зверху, інша знизу. Згинаємо в ліктьових суглобах. І вийшла гарудасана. Піднімаємо лікті, тягнемо вверх, намагаючись випрямити їх. Але рух ми починаємо з зони лопаток, зі спини. Повинна трошки тягнути, але ми не допускаємо якогось гострого болю. Ми пам'ятаємо, що є в йозі таке поняття, як ахімса. Опускаємо вниз, покачали вправо, вліво і відтягнули передпліччя до паралелі з полом. Зробили вдих і поміняли, зробили гарудасана на іншу ручку і потягнулися догори.
І опустили вниз. Покачали вправо, покачали вліво і відтягнули передпліччя. Добре. Розвели ручки. І наступна асана, яку ми будемо виконувати на полу, це буде уштраасана. Ісходна позиція в нас на колінях. Так, ми розкриваємо десь коліна на ширину тазових суглобів. Так? Розвертаємо долоньки на наружу і, розкриваючи грудинну клітинку, тягнемося ручками до п'ят. І виходимо в такий файний прогиб. Так, зараз покажу, як це виглядає збоку. Так, отже, знаходитесь тут. Якщо вам важко, ви можете підвернути пальчики ніг. Вам буде набагато проще дотягнутися до п'ят. Так? Якщо ви відчуваєте, що у вас добре відкривається грудний відділ без напряжіння в поясничному відділі, то ви відтягуєте носочки, знову розкрили грудинну клітинку догори, потягнулися і підняли підборіддя. Можна запрокидувати голову, можна дивитися вперед. Я пропоную вам тримати в нейтральному положенні. Штовхаємо таз вперед. Так? Тобто ви не повинні просідати таз. Так? Ви повинні штовхати його вперед. І з видохом симетрично опускаємося вниз. Так, і надалі у нас поза героя Вірасана. Ще одна поза, яку ми виконуємо на полу. Коліна разом, стопи розводимо по краях. Ікроножні м'язи відводимо на наружу і просаджуємося тазом вниз на пол. В нас таз буде розміщуватися з внутрішньої сторони від стоп. Так, ми не сидимо. Якщо вам важко, тут розкриваються добре колінні суглоби, голіностопні суглоби і витягується передня поверхня стегна. Якщо вам важко, дуже больно, так, боляче, то ви берете або йогівський блок, або можна пару стопочок якихось книг товстеньких. Наприклад, ми беремо такий блок і підмощуємо собі ззаді під крестець. Так? Якщо збоку, то у вас буде така позиція. Ми сідаємо, так, і ви будете трошки підвище. Або можна скрутити якийсь плед або полотенце. І намагайтеся сидіти з рівненькою спинкою. Тобто ми не скругляємо спинку, так, не просаджуємося. Рівна спинка, маківочкою тягнемося до гори. Вірасана, поза героя. Так, добре. І наступна поза, яку ми робимо внизу, називається сетубандхасана на санскриті.
Якщо перевести на просту нашу мову, зрозуміло, це мостик, який ми робимо на плечах. Це не дуже сильний прогиб, коли ми виходимо в ардха-чакрасану, він більш м'який і доступний для усіх. Я зроблю трошки в діагональ, щоб ви зрозуміли, як ми його виконуємо і як він виглядає. Отже, ісходне положення: ми сідаємо і потихеньку опускаємося на спинку. Долоньки ви можете лишати на полу, а можете зробити такий захват за голені, п'ятки до сідниць. І штовхаємо таз догори. Колінками витягнутися уперед. Задня лінія шиї довга, більш переступаєте поближче і не розводимо коліна. Лишаємося тут, дихаємо в живіт, направляємо своє дихання в зону живота. Піднімаємо п'яточки і м'яко тягнемося тазом до п'ят, розкручуємо спинку, опускаємо таз на пол, обнімаємо себе за гомілки, прижимаємо стегна до живота, так, і покачайтеся вправо-вліво. Розім'ять трошечки наш поясничний відділ. Добре. І покачалися такі перекати по хребту. Спочатку невелика амплітуда, потім ви можете трошки збільшити цю амплітуду. Добре? Угу. І ми остання асана на сьогодні на полу. Ми витягуємо ніжки вперед, сідниці достаємо з-під сідалічних бугрів. Так? Тобто у нас спинка рівненька. Ця позиція називається дандасана, поза прямого кута. Вид збоку такий. Так? Тобто ви сіли, у вас зразу імпульс, живіт к стегнам. Ми не сидимо з круглою спиною, не відхиляємося назад, не підкручуємо таз, а навпаки йде наклін таза вперед і животом ми тягнемося до стегон. Але нейтральна позиція, якщо ми піднімемо ручки, так, у нас буде рівна спинка і прямий кут, тобто між животом та стегнами у нас 90 градусів. Так? Отже, ми залишилися в дандасані, поза прямого кута, і, намагаючись животом до стегон дотягнутися, уходимо в такий наклін уперед, витягнутий. І тягнемося, тягнемося до моменту, поки ви відчуєте, що ви можете ручками або дотягнутися до стоп, або просто їх положити на коврик на пол, або на гомілки. І лишаємося тут.
Розслабляємо м'язи шиї. Покачайте головою, перевірте, чи не напрягається шия. М'язи спини розслаблені. І м'яко потім розкручуємося. Угу. Робимо вдих і видих. І ще два таких восстанавлюючих дихання. Вдихнули і видихнули. І ще один. Вдихнули і видихнули. Піднімаємо долоні. Намасте. З видихом намасте перед груддю. Дякую. На сьогодні наше заняття закінчено. Намасте. І до нових зустрічей на наступних наших заняттях. Па-па!